Гарненько. Івеко пищить, в Івеко помилка. Є дощ. Тут якесь сміттєзвалище. Тут нікого немає. Я в шоці, таке ще я не возив. Їдемо без платками, звичайно. Будемо пробувати картошку з порошка. Не могли зрозуміти вначалі, як це робиться. Всім привіт! Ви на каналі Фріланс на Фурі. І так, сьогодні у нас завантаження в горах, можна сказати, в Альпах, тільки у Франції. Зараз побачимо, під'їжджаємо. Не знаю взагалі, що там будуть вантажити. Скоріше всього, там буде будова, тому що на карті ніби як будова, але вдруг щось є і інше. З такого що? Ну, гори, я вам скажу. Гарненько. Я думаю, ви вже зацінили. О, який мост, прям під мостом їдемо. Івеко пищить, в Івеко помилка, справдь сільник. <laughs> Так в нас і не знайшлося хвилинки на те, щоб прочитати ОБДшкою двигун. Масло я перевіряв, масло окей, їде все окей. Я думаю, скоріше всього, з електронікою, після того, як у нас повністю сів був акумулятор, після того, як ми заводили його з кабелів, трішки помилок насипалось, але нічого прямо критичного. Зацініть, які гори. Є дощ, що мене не дуже радує, так як зараз буду весь мокрющий. А їдемо в Францію також, тільки в сторону Іспанії, коротше, там де море, якийсь плюс-мінус ще й досить велике місто. Як називається, кажеш?
Бордо.
Бордо. Я думаю, ви всі чули про це місто неодноразово. І так, поки що приїхали. Тут якесь сміттєзвалище. Зараз буду йти шукати, куди ж нам, бо я щось думаю, що навряд нам ось саме сюди. Отак я хожу, шукаю, де у нас завантаження. Ви бачите, я сижу тут в Панамі. Коротше, яка у нас інформація? <laughs> Тільки що ходив на фірму он там збоку, питав, чи точно ми приїхали туди, де потрібно. Сказали, так, правильно, ви приїхали, тільки тут нікого немає. Шеф написав, там до спедиції писав, і спедиція йому все ж таки відписала, що так, і справді тут колега, який тут є на фірмі, ось він приїхав. Коротше, що ми маємо? Знімав, я вам знімав, <laughs> прийшов якийсь чоловік, я йому кажу, що в мене загрузка. Він каже, а ну відкрий, покажи. Кажу, та я пустий. Ну як? Я йому так кажу, наскільки я можу це пояснити. Він дивиться такий, а... Кажу, ну шаржемо, типу.
Ай, коротше, це просто водій, який десь там під'їжджає, а мені треба від'їхати, мабуть. Зараз від'їду. І він заїде, а він тут на заставчику на фурі. Ну я що, я хуй знаю. Так, завантажив ось такого прицепа, ось так його ремнями закріпив. Не знаю навіть, як його на ручник поставить, ніби він там вижатий стоїть. А так, тут дав, тут дав, тут дав. Я в шоці, таке ще я не возив. Так, ну ось так. Так, що ми маємо? Ми вже завантажились. Ота начепка, яку я вам показував, не знаю, що то, може то генератор якийсь такий чи що. Чесно кажучи, не знаю. Зацініть, які гори. Їдемо в місто Бордо, показує їхати 800 кілометрів. Поки що їдемо без платками, звичайно ж. А завтра, каже шеф, побачимо там в залежності від того, наскільки ми будемо сильно спішити. Треба бути ніби до 16-ї, тому, ну хто його знає, бо вже 16:30. У нас є по факту сутки, щоб доставити, ще треба їхати 11 годин по навігатору, ще додай туди паузи, а ще пауза дев'ятка, навіть не 11, прийдеться стояти дев'ятку, та й буде так собі. Ну, сьогодні наш план, коротше, виїхати з цих гір. Це все красиво, прикольно, але тут весь час їдеш такий, трішки не на розслабоні, як то кажуть. Хотілося б більше вам показати, як я кріпив той вантаж, тому що, ну, там був момент, який можна було показати, розказати, але була така суєта, плюс дощ, плюс наїхало там, ну, не цих працівників, вони всі дивляться на мене, як я тим займаюсь, коротше, складую, та думаю, ладно, не буду тут ще з камерою своєю такі от справи. Їдемо, коротше.
Взагалі в цьому відео хотілося б більше затронути тему вантажа, тому що вантажі бувають дуже різні, возиться на бусах все, що тільки можна і не можна, по-різному це все потрібно кріпити. Ось, наприклад, як у нас в цій ситуації це причіп, який, по ідеї, мав би вестися не в вантажному відділі, але веземо як є. Взагалі, трішки хотів би розказати неприємні ситуації, які у нас були вже з вантажами і як їх уникати. По-перше, назву вам найпершу, найгіршу ситуацію, яка в нас була. Це буквально декілька місяців, як я влаштувався працювати на бус по категорії С. У нас було завантаження в Німеччині на дуже популярній фірмі, яка виробляє електроніку. І тоді це були електростенди, такі двохметрові по висоті стенди, дуже вузенькі і ще й на колесиках. Їх було 4 штуки. Кріпити їх Ну, по факту не можна було ніяк, вони були не на палетах, вони ось так на колесиках, що на колесиках були гальма, які ти міг затягнути, але, звичайно ж, коли машина їде, машину трошки хитає, ці гальма можуть відщолкуватись, плюс їх ті стенди не можна було затягнути пасами, тому що там дуже багато всякої напічкано електроніки, всяких кабельків, всього, чого тільки можна, екранів і ось цього всього. І я поставив їх так, що надіявся, що нічого з ними не буде, дуже слабесенько затягнув одним пасом там ці всі стенди, і що виявилось по ітогу? По ітогу, коли ми приїжджаємо, відкриваємо паку, я дивлюсь, що все просто лежить на боку. Це була <laughs> просто катастрофа, тому що там дуже дорогі деталі, коротше, в оцих всіх стендів. Чому так вийшло? Тому що навіть під тим моїм дуже слабеньким натиском пасу, просто одне із колесиків під час дороги в одного із стендів зламалось, цей стенд впав, і, звичайно, всі інші стенди потім впали на нього, тому що їх абсолютно нічого не тримало. Я все рівно давав ту балку, яка повинна бути, але балка тримала, щоб воно не завалилось назад, а от в боки це не допомогло, коротше, і воно все впало. Тоді була проблема в тому, що все ж таки в кінці кінців за той вантаж, за ту доставку нам не заплатили. Це все, в принципі, списалося по страховій, тому з мене нічого не щитали, з мене навіть не відрахували днювку за той день, але моя вина була в тому, що я вначалі не зголосив, не сказав шефу, що вантаж ось такий з колесиками, я як можна було його закріпив, але ніяких фотографій не зробив. Тепер уже надалі, якщо якийсь вантаж на колесах або якийсь дуже нестабільний, погано запакований, чи ще щось, це все робляться фотографії, висилається шефу, шеф висилається кудись там далі на експедицію і каже, що ми або за цей вантаж не беремо ніякої відповідальності, і тоді чекає підтвердження від другої сторони, ну або думається щось із запакуванням того товару, щоб той, хто хоче, щоб ми перевезли цей ладунок, скажімо так, щоб він його нормально забезпечив і запакував так, щоб це можна було нормально транспортувати. Інша ситуація, яка в мене також трапилась, була в Німеччині. Нам вантажили просто палети, на яких були картони. Одна із палет мала один картон, який був такий трішки потертий. Видно, що його зачепили, трішки прорвали цей картон, товар всередині, скоріше всього, цілий, але ось така була невелика дирка, коротше, в цьому картоні. Так як це не сталося під час завантаження, це вже був такий товар, там нічого такого критичного не було. Я не став на тому наголошувати, просто завантажили, приїхали на розвантаженні. На розвантаженні у фірмі були рампи, я через рампу це електропаличаком розвантажив, собі поставив і дивлюсь, німець якраз уже дивиться на цю палету з оцим трішки Подраним картоном. Робить там фотографії, ну, думаю, хай робить собі. Значить, ось так, я чомусь тоді великого значення тому не приділив, а потім шеф мені пише, що знову проблема з товаром, чи ти щось знаєш. Ну, я розповідаю, що товар уже таким був, і там абсолютно малесенька така ця, але вони захотіли теж якесь відшкодування і спихнули все на нас, тому що ніби як ми ж транспорт, ніяких доказів, що це вже було таке до нас, ми не предоставили, тому от надалі тепер весь час, кожного разу, ще раз повторюю, робляться в разі чого фотографії, все дуже перевіряється. Так, є завантаження, де я фізично не можу взяти, перевірити весь товар, тому що десь там вантажить, наприклад, на рампі або ще щось, тоді в CMR, там, по-моєму, пункт 18 можна поставити галочку, що водій не бере відповідальність і не був присутній на завантаженні. Коротше, висновок який? Так як мене дивиться багато людей, і в коментарях часто пишуть ті, хто хоче піти працювати ось по цій професії, дуже велику увагу приділяйте саме перевірки товару і кріпленню товару. Так, я також лінюся, і якщо це, наприклад, палети, які стоять чітко там в ряд, вони нікуди не їздять, я, буває, навіть не кріплю. Але якісь причіпи, або те, що на колесиках, або там якісь металоконструкції, які можуть полетіти, які неналежним чином закріплені, будь ласка, звертайте на це увагу, робіть фотографії, передавайте цю інформацію в експедицію, і хай вони вирішують, щоб це було все нормальним чином зроблено, і потім крайніми не виявились ви. А хто вже працює і також в кого були якісь такі нестандартні, не дуже хороші ситуації з товаром, будь ласка, поділіться в коментарях, я все читаю. Я думаю, буде цікаво почитати і іншим людям, і набратись більше досвіду.
Так, наступний день не з'їжджав вам, не знімав вам дорогу, тому що нічого цікавого не було. Вчора цілий день, сьогодні цілу ніч і ранок лив дощ. От зараз нам залишається 131 кілометр до розвантаження. Плановано десь приїдемо на 15:15, 15:30, і Аня ось готовить їсти. Перший раз будемо пробувати приготувати ось таку картошку, та, яка зроблена, ну, типу з порошка. Я колись один раз пробував, була більш-менш, єдине, я робив її без масла. Думаю, з маслом буде набагато смачніше. Зараз ось Аня шукає інформацію, як то мішати, яка пропорція води має бути до того, і будемо готувати. Так, дістали ми ось це з упаковочки. Це все готує Аня, я тільки взяв, щоб вам показати. Так от, ми дізналися, що, оказується, до цього всього діла треба ще молоко, <laughs> якого в нас немає. Тому, мабуть, буде трішки прісновато, не так смачно. Я думаю, що ми компенсуємо це великим кусочком масла вершкового хорошого, і буде досить непогано. І спеціями, так. Добре, що В одній пачці 4 таких пакетики, тобі ж, як будемо готувати на наступний раз, то вже купимо молоко і зробимо так, як має бути.
Так як там все французькою мовою, я переклала через Gemini, що треба з тим робити, і виходить, що на один пакетик 500 мл води треба закип'ятити, потім всипати туди оце те, що там порошочок в пакетику, і додати 200 або 250 мл молока для того, щоб воно набухло. І потім додати по бажанню масла, та і все. Просто треба більше рідини, а так як з молоком воно буде більш вершкове, я сподіваюся, що з водою це можна буде їсти також. Спробуємо, як це буде на смак. І так, пюреху ми вже цю приготували. Я додала просто, налила води, підсолила її, як сказано було. Потім всипала цей порошок, перемішала, і тут утворилася така маса. Вона дуже схожа на пюре. І є відмінності в тому, що вона взагалі не прилипає до стінок. Ну, тобто стінки, вони чисті, вона таким як комочком тіста робиться. Що по смаку? Я додавала червоний перець, додавала сіль, по-моєму, суху цибулю. Да.
Багато масла.
І багато масла я теж додавала, да. І загалом це смачно. Спеції зробили свою справу, воно не ніяке, смак є. Єдине, воно мені схоже не на пюре, можливо, це через те, що нема молока, не знаю, а на таку, знаєте, кукурузну або здавлену кашу. Можливо, хтось пам'ятає по-любому. А так як мені таке, в принципі, подобається, то доволі смачно. Які ваші коментарі?
Мені пюре як пюре дуже смачне. Я думаю, якби туди додати ще молока, як по інструкції, воно б стало більш таким розпушеним, більше смачнішим. А так, також дуже смачно. Насправді, якби я не знав, що це зроблено з порошка, а ось так з цього, ну я б, можливо, навіть не відрізнив. Я ж кажу, єдине для ідеального смаку трішки молока і взагалі класна штука. Єдине, я не дивився, що там по БЖУ, по цьому всьому, наскільки це прикольно. Явно це не так круто, як гречка, наприклад, де багато клітчатки і більше різного поживного, корисного. Але як для різноманіття, то топчик блюдо.
Ось так і розвантажуємо.
Так, ну що, от ми і розвантажились. Я думаю, ви бачили, як це проходило. Нічого тяжкого, трошки суетливі хлопці не могли зрозуміти вначалі, як це робиться, але порадили собі, коротше. <laughs> На англійському спілкувалися, все good, без проблем. Трішки треба було пошукати тут фірму, бо в нас взагалі он той перекресток відмічений як саме місце для вигрузки. А так насправді то ще 300 метрів туди назад і десь 100 вправо, ну вліво, коротше, ще 100. І от там у нас і вивантаження. Зараз що, їдемо на паркінг стояти паузу. До завтра нічого немає. Зараз година 16, так що тепер відпочиваємо. Надіюся, Аня знайшла хороші паркінги. Там і приїдемо, там будемо стояти.
Так, ми вивантажилися, як я вам показував. Аня знайшла класний паркінг, запаркувалися там далі. Така міні тут провінція. Точніше, такий промисловий райончик. Коротше, вже покупалися. Класно, що я закаляюся, плюс вже і закаляється і Аня, але вона вимушена, а я спеціально. Так що класно покупалися в пландекі. Добре, що тут 12 градусів тепла, це не... Ну, це набагато приємніше, ніж я купався тоді, коли було або 0, або мінус, ти знаєш, щось типу того, там в Альпах. Зараз ідемо в магазин. А в магазин ми йдемо по молоко для цієї картошки, яку ми сьогодні їли. І плюс хотілося б подивитись чайник, тому що хочемо чайник, хочемо чайок. А чайник треба дуже слабенький, такий, щоб на ватт 800-900, для того, щоб його потягнув наш інвертор, який у нас максимум на 1000 ватт.
Зараз ми робимо чай в мультиварці, і в принципі це без проблем, але через те, що в мультиварці ще робиться в нас каша, варяться яйця, коротше, мультиварка – це наше все, тому хотілося б, якщо є можливість купити чайника, щоб не відмовляти собі в гарячому чайку, особливо коли холодно зранку, то шукаємо чайник.
Я richtig. Так, ну що, закупи ми зробили. Тут у нас випічка. Не дуже видно, трішки запарувалося. Знову ж таки, знайшли такі рибні палички, дуже круті. Скільки коштували?
Євро 70 чи 60.
Євро 70, щось типа до 2 євро. Це у нас ашка, тобі ж досить корисні, скажімо так. А ще у них є ось таке маленьке, ну, ніби як молоко. Ми перевели, ніби як це повинно бути молоко. Це у нас скільки тут? 500 мл, мабуть? Да, 500 мл. Взагалі ціни досить великі. Це в нас магазин Інтермарше, але якість і вибір класний. Ще тут є, ось дивіться, можна брати ці піддончики, ящички. Це безкоштовно, також палети. Це підписано, так що йдемо в машину.